Всім доброго здоров'я, карти Таро, і я хочу подивитися, що вас чекає наступним тижнем. Дуже хороші такі розклади, дуже правдиві і потрібні людям, бо це духовна практика. Овени. Тут карта Імператор. Стабільний тиждень буде дуже хороший. Ви досягнете того, чого чекаєте для себе і хочете. Це дуже хороша карта. Міцне здоров'я, якісь фінанси, якісь купівлі чи продаж. Тут ну, щось дуже добре. Ви робите все вірно. Те, що хочете зробити, робіть, бо це вірно. Тепер для Телець. Телець дуже хороша карта. Верховний жрець. Це карта регламенту, дисципліни, це карта, може, науки якоїсь, треба щось вам навчитися. Ключ є. Ключ – це наука. Чи, може, мовою, чи треба покращити свої професійні знання. А карта дисципліни. Треба вам своє життя зробити таким більш, ну, порядок, щоб було більше порядку в вашому приватному житті. Це треба. І дуже хороша карта, вона говорить, що ви досягнете своєї мети, якісь два ключа, якісь дві сфери життя, де у вас буде прорив. Дивіться, знову старший аркан, це для близнюків. Близнюки. Помірність дуже хороша карта, це як temperance. Гріха немає більше. Temperance – це як забираємо ми impurities, те, що погане життя. Ця карта просто забирає весь негатив. У вашому житті були негативні люди чи події, ну тепер в українців, власне, є дуже багато негатива. І тут сонце, тут в помірності знак сонця. Це означає, Архангел Михаїл вас захищає. Тут треба вам триматися, фокус тримати на тому головному, що ви робите. Не робіть зразу багато чого. Ви не Юлій Цезар. <laughs> Він погано закінчив. А вам треба щось знати, мета, яка є, і постійно до тієї мети йти. І не хвилюватися, не думати, що ви не досягнете, бо ця карта дуже хороша, вона говорить, що знімає з вас негатив, робить ваш шлях дуже легким і допомагає вам досягти того, чого ви хочете для себе. Ну, ви знаєте, чого ви хочете, скажіть тепер. А я вам скажу, що ви цього досягнете. Наступна карта для знака раки, і ця карта страшного сну. Оце, що з вами було, воно вже було і пройшло. Ця карта того, що тепер вам треба знати, що ці всі хвилювання, турботи, вони вже позаду вас. 9 – це вже, ну, все було і пройшло. А мечі говорять про страждання, може хтось хворів з вашої родини, з родичів.
Карта говорить, що це страждання всі вони лишилися в минулому. І вам просто страшно, бо ви звикли до печалі, ви звикли до страждань. Ця карта говорить, вам треба прокинутися від цього сну і знати, що страждання вже закінчилися. Ви знаєте, про що йде мова. Тепер йде все на краще. Леви, у вас якась шлях, якась дорога така пов'язана з фінансами. Може, у вас немає грошей, не досить. Чи ви думаєте, що не буде? Чи ви думаєте, що ви щось невірно продали чи купили? Ви думаєте, що ви зачинили двері і кудись пішли, знаєте, поміж люди, і там вам буде тяжко. Вам здається, що ви щось згубили. І тут ця карта говорить, що от ви страждаєте, мучитесь. А тут є шанс для вас знайти нову працю чи нові гроші, це лікування, це одужаєте. Пентаклі – це радощі. Радощі десь є, вже недалеко від вас, а ви їх не бачите. Ви продовжуєте мучитися. Не треба мучитися, треба жити. Для українців тепер багато для нас є можливість, нам допомагає весь світ. От, і ця карта говорить, що тепер шлях нелегкий стосовно фінансів в основному, але буде краще. Просто тепер темна полоса, як смуга. Я перепрошую, якщо що. Я ці мови різні в мене в голові. Темна смуга, вона закінчується. І не жалкуйте за тим, що ви, може, щось не так зробили стосовно грошей. Не треба жалкувати, просто на помилках треба навчитися. Для Діва, для знак Діва, ця карта вибору, ілюзій. У вас багато є ілюзій, особливо в коханні і в родині. У вас є ілюзії, що ви можете впливати на дітей, на них не можна впливати, їм треба допомагати стати на ноги. У вас є ілюзія, що ви можете впливати на те, щоб допомогти якимсь рідним людям чи когось врятувати з рідних. Це всі ілюзії. Вам треба думати про себе. І вам буде добре, і вашим рідним буде добре. Ця карта ілюзій, що ви живете для них. Якщо ми живемо для когось, то ця людина перестає жити для себе, вона нам винна. Якщо людина нам щось винна, вона нас не любить, бо ніхто не любить провину. Треба вийти з тих ілюзій і жити в реальності. Ілюзія, що репарації виплатять, що допоможуть нам, чи ворог схамениться. Цього всього не буде. Вам треба жити в реальності. У вас багато ілюзій, багато такого туману, що вас хтось обманув.
Треба бачити реальне життя, яке воно є. Терези. Ну, дуже хороша карта зірка. Вона говорить, що ви зірка, ви для когось дуже як магніт. Притягаєте кохання, притягаєте гроші. Тут організм молодий, тут ви дужаєте, тут щастя, багато грошей. От, баланс в житті між працею і відпочинком, нормальна дієта, де ви добре ви їсти треба те, що корисно. А тут ви якісь купівлі чи продажі, а може шлях. Це зірковий шлях, десь ви на шляху, вам тяжко, так тяжко, нам здається, що ми чужі. Там у них чужі, а в Україні свої. Ні, це неправда. Ми скрізь чужі для людей, ми для себе рідні тільки. Тут шлях, у вас буде шлях. І щасливий шлях. О, карта Маг для скорпіонів. Дуже хороша карта. Ну, це щастя, це, знаєте, коли ви все зробили сама чи сам. Ця карта, що ви можете. Перший аркан завжди ініціатива. І це, знаєте, коли у нас є таке надихнення, коли ми знаємо, що все буде добре. І це нам потрібно, це відчуття на початку шляху. Робіть те, що робите. Тут, мабуть, ви будете отримати працю, чи науку якусь, чи, може, нову хату, чи житло. А тут може бути якийсь чоловік, чи людина, чи ваші родичі, чи діти, які дуже добре будуть жити. Ця карта хороша, вона карта життя, вона карта щастя. І всього цього ви можете досягти своїми зусиллями. На всі ваші запитання карта відповідає так. Для стрільців виходить карта, бачите, боротьби. Тепер ви боретеся своїми якимись голосами в голові, боретеся з якимись, може, ну, люди, які, мабуть, з вами сперечаються, чи в родині, чи в праці, чи не любите свою працю, чи родина вам хоче диктувати, що вам робити. От, ну тут боротьба якась іде. Я знаю, що мій учитель Джон по картах вже дуже давно сказав, що 5 жезлова – це така боротьба, де є конструктивний дискус. Дискусія конструктивна. Тепер те, що ви боретеся, чи думаєте, чи ви на ваги ставите за і проти, ну, вирішується ваша доля. Поступово ви знайдете вірне рішення. Головне, не думайте, що рішення немає. Рішення є, і воно буде дуже конструктивне. Тут, може, ви хочете виправити своє здоров'я чи фінанси. Все йде в вірному напрямку, але через перепони і через боротьбу.
Свого ви досягнете, але вам прийдеться більше працювати і більше думати, більше планувати і щось нове зробити, що ви раніше не зробили. Козоріг, ну, карта башта. Ця карта говорить, що не жалкуйте за тим, що було і немає більше. Ця карта, ну, мабуть, таких вчинків, може, хтось в вашому житті вам дуже погане щось зробив. Але все налагодиться. Треба вам не думати про те, що було і вже немає. Може, немає хати, її розбили, бачите? Чи немає стосунків, вони пішли кудись, бо ви тепер різні люди. Немає грошей, чи немає праці, чи немає мови, яку, якщо ви не в Україні. Це все налагодиться. Як у нас є якась думка, чи у нас є якийсь проєкт, чи ну, такий рід, проєкт в родині, чи проєкт на роботі, чи ще якийсь проєкт. Це дуже добре, це означає, що є що робити, вам є що робити. Не збирайте це все, що розбилося. Думайте про те, що ви можете нове будувати з новими інгредієнтами в вашому житті. Але я бачу, що вам дуже тяжко, бо ви жалкуєте за тим, що було і пройшло. Не жалкуйте ні за чим. Живіть далі. Так, тепер водолій. Водолій, ну, бачите, тут не треба сидіти і чекати. Я знаю, що ви не чекаєте, але ця карта говорить, що якщо ви будете робити те, що робили, то не буде нового результату. Ми тільки коли робимо щось не так, як раніше, нове, тоді буде кращий і новий результат. Ця карта говорить, що ви переживаєте, що у вас не вийде, ви думаєте, аби гірше не було. Але це невірний підхід, бо воно буде гірше, якщо ви не зробите щось нове. Воно буде гірше, бо все доходить до зіро, якщо ми щось нове не робимо. Тут, мабуть, у вас немає праці, чи немає стосунків, чи ви, може, хворієте, чи ще щось. Треба врятувати себе, ви себе врятуєте, бо у вас є шанс. Основне, що три у нас мечі, бачите, вони може бути в три рази гірше, якщо не встанете і не будете робити. Треба робити щось нове, якась ініціатива. Чи може кудись поїхати, не треба більше сидіти. Бо там, де ви є, якщо ви ще не переїхали і не отримали цю працю, не вивчили цю мову, треба робити це.
От, ця карта говорить, що негатив, коли ми нічого не міняємо. Вам життя треба поміняти. І для риби, ну ця карта перемоги просто. У вас буде перемога, ви досягнете своєї мети. Ця карта хороша дуже. Ви досягнете того, що, бачите, ви кінь і ви на коні. Що це означає в таро? Кінь – це завжди інструмент. Інструмент для праці, інструмент, як, наприклад, кудись поїхати, полетіти. Інструмент – це свої думки, своя праця, свої плани, які будуть реалізовані. І тут ви на коні, а всі люди в вашому житті, про кого ви думаєте, вони піші, вони не на коні. Це говорить про те, що вони вам допоможуть. І результат у вас буде дуже добрий. Вам хтось допоможе. Бо є така група підтримки вас. Тут ви одужаєте, ви отримаєте кращу працю, ви вивчите мову, якщо це для вас актуально. Чи ви отримаєте житло. Ну тут те, що ви хочете, ви отримаєте. І знайте, що вже тепер Всесвіт має для вас реальний план і має для вас відповідь дуже позитивну. Чи ви папери якісь десь замовили, відповідь буде позитивна. Отак тут для всіх знаків. Бажаю вам щастя. Розшарюйте мої відео по вашим соцмережам. Це обов'язково треба зробити, бо я незалежний таролог з Канади. І я знаю, що багато тепер залежних. Бачите, ті, хто там гадалок збирає у всіх на каналі. Це все не до чого. Це все це мафія, <laughs> що в Україні мафії повно. Підтримайте ви мене, бо більше мене ніхто не підтримає, тільки ви, мої слухачі. А я вас підтримаю моїми відео. Обнімаю всіх, бажаю щастя, до побачення.